Росія перетворює дітей на зброю. Власних змушує буквально ставати до станків. Руками школярів виготовляють дрони та інше смертоносне озброєння. Учні, яким з пелюшок професійно промивають мізки, готові родині служить. І мілітаризація їх не лякає. А кремлівська система виховує слухняне м'ясо для майбутніх воєн. Та найгірше, те ж саме роблять з викраденими українськими дітьми. Їм брешуть, їх зомбують, налаштовуючи проти України, європейських країн та США. І масштаби цього воєнного злочину жахають. Скільки українських дітей насправді викрали росіяни? Що для їх повернення робить світ? Та чи приведе цей злочин проти людяності Путіна на лаву підсудних? Саме це актуальне, отже, те, що на часі. З вами Влада Цимбаленко. Давайте розбиратися. Путін'югенд – ось що виходить, коли твій кумир – нацист Гітлер. Щоправда, на Росії осередок воліють називати «Юнармія». Це мілітарний рух під патронатом Міноборони РФ, який з 2016 року готує російських дітей до війни. Тепер же Кремль залучає сотні тисяч школярів до розробок озброєння, яке вбиває українських дітей. Усі ці програми росіяни маскують під освітні гуртки або ж конкурси. І дивний збіг – на 80% їх організаторами є російські оборонні підприємства – «Росатом», «Ростех» чи той же «Роскосмос». Школярі вже подарували їм чимало наукових розробок, зокрема надважкої ракети-носія для морського космодрому або систем точності безпілотників. Таку залученість школярів до виготовлення смертоносних озброєнь на Росії назвали програмою «Берлога». Її учасниками стали понад 800 тисяч дітей. Працюють, звісно, не за гроші, а за ідею. Росія готова залучати до війни навіть дев'ятикласників. Тих, хто не склав іспити, хочуть примусово направляти до профтехучилищ, опановувати робітничий фах. Але є нюанс. Це навчання, ймовірно, буде проходити у Єлабузькій промзоні, у цехах зі збору ударних дронів, де Кремль уже давно і наповну використовує дитячу працю. Цим, власне, і похвалився російський пропагандистський канал «Звізда». Та не лише дитяча праця цікавить росіян. З дітей виховують потенційну армію. До лав юнармії залучають тих, кому виповнилося 8 років. Причому у Кремлі цей аналог Гітлер-Югенда узаконили ще у 2022 році. Тодішній міністр оборони Росії Шойгу видав наказ про підготовку до війни 17-18-річної молоді на окупованому Донбасі та у Криму. Так само свого часу було зроблено у Третьому рейху, де створили танкову дивізію СС із 17-річних юнаків. Що РФ використовує, так би мовити, здобутки нацистів, зрозуміло давно, але ще й осучаснюють механізми мілітаризації дітей та підлітків. Під патронатом юнармії на Росії діє «Зарниця». Учасників у прямому сенсі готують до бойових дій. А ще Російська Федерація відкрила архіпелаг, там навчають керувати бойовими дронами.
Примусово мілітаризують і депортованих з України дітей. Викрадених підлітків змушують патрулювати разом з Росгвардією. Хоч така прихована експлуатація з військовою метою є прямим порушенням міжнародного гуманітарного права. Але де міжнародне право, а де Росія? Разом з тим, за наказом Путіна, Кремль розширює мережу так званих центрів воїнів на тимчасово окупованих територіях. Це означає, що під впливом так званого перевиховання та русифікації опиниться понад 1,5 мільйона українських дітей. Бо Кремль хоче виростити з юних українців нове покоління російських солдатів.
Дітям міняють документи, причому всі – свідоцтво про народження, документи про освіту. Їх змушують використовувати тільки російську мову, змушують себе ідентифікувати як росіяни. Всі діти автоматично вписуються в російські молодіжні організації на кшталт юнармії. І їм всім кожного дня доноситься основна ідея, що мета їхнього життя тепер – це стати російським солдатом, воювати за Росію. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини.
Викрадення українських дітей стало глобальним моральним викликом. Видання «Тайм» навіть видало номер із обкладинкою під назвою «Кіднепінг», присвячений цій темі. У матеріалі згадали механізм викрадень і впливу на дітей у Росії. Там юних українців залякують, їм брешуть, буквально зомбуючи. Ось про що пишуть автори.
Чим довше вони залишаються в Росії, тим важче буде їх повернути та реінтегрувати, оскільки з часом посилюється вплив російської пропаганди та індоктринації. В одному випадку 11-річний хлопчик на ім'я Сергій відмовився розмовляти зі своїми родичами в Україні після того, як провів лише кілька місяців у російських прийомних сім'ях. Зі статті видання «Тайм».
Але скільки українських дітей викрала Росія? Точної статистики немає. Насамперед тому, що Кремль приховує свої злочини. Це питання досліджують у Єльському університеті США. Там підрахували, що щонайменше 35 тисяч юних українців, які вважаються безвісті зниклими, можуть перебувати на території Росії чи в окупації. Це і діти з інтернатів, і ті, кого силоміць відібрали у батьків. Частину незаконно всиновили російські родини, інших відправили до таборів чи інтернатів. Експерти проаналізували російські бази даних, офіційні документи і навіть супутникові знімки офіційних будівель і змогли встановити особи тисяч викрадених дітей. І це воєнний злочин, який можна порівняти з масштабом подій після Другої світової, підкреслюють дослідники. І водночас пояснюють, навіщо країні-агресорці українські діти.
Коли росіяни починали, вони думали, що швидко переможуть. Тому цю програму було запроваджено не для того, щоб забрати цих дітей і утримати їх, а для того, щоб мати змогу русифікувати Україну. Але оскільки справи почали швидко йти не так, їм довелося перейти від фази приховування відповідальності до використання цих дітей як заручників для використання в переговорах. Натаніель Реймонд, виконавчий директор лабораторії гуманітарних досліджень Єльського університету.
Одиниці українських дітей повертають. Це складно, доводиться залучати посередників. Росія намагається маніпулювати і погрожувати, але кожне таке повернення – це перемога. Нещодавно 11 юних українців знову ступили на українську землю. Операція відбулася в межах гуманітарної ініціативи Bring Kids Back UA. Серед тих, кого повернули на батьківщину, п'ятеро дітей з однієї родини. Їхні батьки були позбавлені прав, а опікун вирішив вивезти неповнолітніх до Росії. З великими перешкодами, але Україні вдалося їх визволити.
Дітей вивезли до Росії, і тривалий час про них не було жодної інформації. Лише згодом вони самі вийшли на зв'язок із повнолітньою сестрою в Україні і просили «заберіть нас додому». Та навіть після цього шлях назад був надзвичайно складним. Російські органи опіки чинили тиск, затягували процес, змушували змінювати свою думку. Повернення стало можливим лише після понад року наполегливої і кропіткої роботи. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента.
Нещодавно вдалося повернути ще одного підлітка, якого примусово вивезли під час окупації Маріуполя. 3 роки Денис був розлучений з мамою. У країні-агресорці хлопець змушений був ходити до місцевої школи, де регулярно стикався з образами та приниженнями. І весь цей час підлітка чекали мама та сестра, які змогли виїхати з окупованого Маріуполя. Стільки докладених зусиль, а з Росії та окупованих територій від початку війни вдалося повернути лише 1345 викрадених дітей. Але це принципово для України. Саме тому після переговорів з російською делегацією у Стамбулі Україна передала список РФ. У ньому 339 дітей, яких незаконно вивезли з тимчасово окупованих територій. Україна наполягає на їхньому негайному поверненні. Росія перелік імен взяла, але на цьому все. І відсутність реакції лише підтверджує, що Москва продовжує використовувати неповнолітніх як інструмент тиску і шантажу. На різних майданчиках це знову і знову повторює президент Зеленський.
Депортація українських дітей – це один із цілком продуманих елементів намагання Росії стерти ідентичність нашого народу, знищити саму сутність українців. Це свідомий злочин геноциду, вчинений російськими посадовцями. Саме так це має кваліфікуватися і політично, і юридично.
Щоб повернути неповнолітніх українців додому, працює міжнародна коаліція з понад 40 країн. Сотні неурядових організацій збирають інформацію, йдуть слідами дітей по всій РФ і дотягуються туди, куди важко дотягнутися посадовцям. Але і офіційні кроки теж потрібні. Тому омбудсмен Дмитро Лубінець провів зустріч із представником ПАРЄ П'єром Фасіно. Говорили про те, як тиснути на Росію задля повернення викрадених дітей.
Ми розуміємо, що масштаби депортації українських дітей просто величезні. За нашою інформацією, приблизно 1,5 мільйона українських дітей потенційно під загрозою депортації або примусового переміщення на тимчасово окуповані території України. Скільки з них насправді депортовано, не знає ніхто, тому що офіційно ми не можемо отримати жодних даних з території Російської Федерації. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини.
Сприяти поверненню українських дітей з Росії готова Литва. Про це заявив міністр закордонних справ країни Кястутіс Будріс. У Вільнюсі відкрили першу міжнародну зустріч експертного рівня «Безпечні дороги додому». Мета ініціативи – координація міжнародних зусиль задля визволення з Росії незаконно вивезених дітей. Повернення українських дітей має відбутися до укладання будь-якої мирної угоди з Росією, переконані у США. Сенат ухвалив відповідну резолюцію. Один з її співавторів, Роджер Вікер, голова комітету Сенату у справах Збройних сил, висловився з цього приводу доволі однозначно.
Володимир Путін має бути у в'язниці разом з іншими сумнозвісними воєнними злочинцями історії. І шкода, що ми не чинимо на нього тиск так рішуче, як повинні. Роджер Вікер, сенатор-республіканець.
Саме депортація українських дітей може привести російського диктатора Путіна на лаву підсудних у Гаазі. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт господаря Кремля. Як обвинувачений у скоєнні воєнного злочину, Путін ризикує бути арештованим щоразу, коли подорожує до однієї зі 125 країн, які визнають юрисдикцію МКС. А це, зокрема, вся Південна Америка, майже вся Європа та приблизно половина Африки. Тому диктатор обмежений у пересуваннях. Також є ордер на арешт його поплічниці, уповноваженої з прав дитини УРФ Марії Львови-Бєлової, яка публічно заявила, що усиновила хлопчика-підлітка з України. І це теж воєнний злочин. На цьому все. Ставте вподобайку цьому випуску, пишіть свої думки в коментарях та підписуйтеся на YouTube канал «Ми Україна».